Що ж такого класного у професії дизайнера інтер'єрів? Чи варто в неї йти та чому я не хотіла бути дизайнером? Про це все розкажу вам сьогодні на прикладі своєї історії. Привіт, мене звати Катя Луференко, я дизайнерка та вже власниця студії по дизайну інтер'єрів, але мій шлях до цієї точки був непослідовним, адже я спробувала себе у різних професіях після універу. У мене на каналі вже є збережений прямий ефір про мій шлях у професії, і там немало переглядів та коментарів під ним, тож я вирішила записати повноцінне відео зі своїми висновками, плюсами та мінусами професії. Це буде доволі особисте відео, адже я зазвичай розповідаю про наші проекти, плани, а сьогодні покажу багато старих своїх фоток та пошуків ідеального формату для себе. У 17 років я приїхала у Kyiv з маленького містечка у Миколаївській області. Приїхала я на навчання в Київський університет технологій та дизайну, бо все життя я обожнювала малювати, і навчання на художньому факультеті було для мене чистим кайфом. Тому я не вважаю, що вища освіта переоцінена, адже у нас було дуже багато предметів, які, здавалося б, не мали безпосереднього відношення до професії, але вони дуже сильно розширювали кругозір. У нас була історія мистецтв, історія меблів, ергономіка, основи рисунку, живопису та пластичної анатомії тощо. Звичайно, викладали і комп'ютерну графіку, і композицію, і кольорознавство, і дизайн проєктування. А ще універ дає можливість знайомитись з новими людьми, які плюс-мінус того ж віку, що й ви, а отже з тими ж проблемами, переживаннями, думками та фрустрацією, яку ви допомагаєте пережити один одному. Після 5 років навчання я влаштувалась на свою першу офіційну роботу у дизайн-бюро. На той час це було дуже класне, перспективне бюро, і можу з точністю сказати, що то був найкращий колектив з тих студій, де я працювала. Зараз я те саме можу сказати про колектив своєї студії, що є великою втіхою для мене. Попрацювавши рік, я вирішила, що професія дизайнера інтер'єрів не для мене. Я відчувала, наче життя проходить повз, і мені здавалося, що професія дизайнера – це зовсім не те, на що я розраховувала, і треба шукати щось інше, де можна було б краще заробляти і повніше реалізовувати свої вміння та навички. З того моменту я пробувала себе у різних професіях. Наприклад, я пішла працювати у інтерію. Це студія м'яких меблів, коли вони тільки відкрились і були зовсім маленькою компанією. А ще деякий час я мріяла перекваліфікуватись у кондитера і поїхати навчатись у найвідомішу кулінарну школу Кордон Блю у Франції. Я брала участь у різних ярмарках, які були популярні тоді, та продавала свої торти. Я дуже захоплювалась процесом створення нового незвичного витвору, і у якийсь момент я вирішила, що треба пізнати життя кондитера по максимуму і піти попрацювати у цех. Єдине місце, куди мене взяли без кондитерського досвіду, була шоколадниця. І я їздила на Райдужний з Солом'янки на 8 годину ранку. Хто знає Kyiv, той зрозуміє силу моєї мотивації, бо це прям далеко.
Ще з цікавих професій, які я спробувала, був весільний декоратор. Ми робили романтичні зйомки, оформлення весіль та заходів. Весільний бізнес – це дуже складна історія, скажу я вам, а все тому, що так багато зусиль та грошей вкладається в один день і дуже багато факторів, які можуть піти не за планом. Це ще нервовіше, ніж ремонт, бо ставка більше на створення враження та атмосфери. І чим мені подобається сфера дизайну інтер'єрів, так це те, що тут ми можемо відчути плоди зусиль на дотик. Це робота на довготривалий результат. Ми знаємо, що люди будуть жити у цих стінах роками, будуть тут народжувати дітей, планувати майбутнє та втілювати свої мрії у реальність. І я чітко пам'ятаю момент, коли я зрозуміла, який саме формат роботи дизайнером мені підійшов би. І з того моменту я почала потроху змінювати свій вектор розвитку у той напрямок, де я зараз. Паралельно зі всіма моїми непов'язаними з ремонтами професіями я розробляла проекти, креслення, інтер'єри. Мені завжди здавалося, що я можу більше, тому мені подобалось потроху покращувати свої навички, хоч я й не працювала наповну дизайнером. В якийсь момент я влаштувалась працювати у круту студію на Печерських Липках і кайфувала від рівня проєктів та клієнтів студії. Це був дуже класний і корисний досвід з надихаючою власницею, колективом та крутими проєктами. Мені настільки подобалось там працювати, що я була абсолютно впевнена, що я буду ще довго працювати в такому форматі найманого дизайнера. Але через рік студія поступово переставала працювати і, не знайшовши нічого підходящого для себе на ринку вакансій, я розпочала потроху постити поради та свої роботи. Це було майже 8 років тому, у 2017 році, а здається, наче в минулому житті, бо це були дуже концентровані 8 років роботи, вдосконалення у професії дизайнера інтер'єрів та безліч помилок, завдяки яким я навчилась і сильно прокачалась. Далі мій шлях був по наростаючій. Спочатку один проєкт, потім два, потім більше. Так само і з людьми. Найперше я делегувала креслення та 3D-візуалізацію. Далі я шукала людей на позицію менеджера проєктів, який би займався безпосередньо ремонтом, бо мені здається, що доволі складно поєднувати створення дизайну та його реалізацію, адже ремонт займає дуже багато часу та сил. Найдовше я відтягувала момент делегування безпосередньо дизайну, адже це найвідповідальніше питання для мене. Але я хочу сказати, що знайти дизайнера, який би відповідав усім параметрам мого пошуку, дійсно складно. Бо це має бути людина, Зі схожим смаком і баченням краси, має вміти це бачення упакувати у гарну картинку, має постійно вдосконалюватись та рости як дизайнер, розумітися на особливостях реалізації ремонту, а також бути людиною, з якою хочеться працювати тривалий час. Там ще багато пунктів насправді, але для мене пошук кожного нового члена команди вартий зусиль. Адже коли поєднується декілька сильних спеціалістів, то рівень студії та безпосередньо кожного проекту росте. 2 роки тому я розпочала повноцінно вести цей YouTube канал. Спроби були ще у 2018-му, але не вистачало сил та часу. А з початком повномасштабного багато проєктів стали на паузу, тому з'явився час для створення відео. Плюс на початку мені дуже сильно допомагали дівчата зі студії зі створенням відео, за що я сильно вдячна усім, хто допомагав і брав участь. Це було дуже-дуже важко, але результат того вартий. Зараз команда також залучена у підготовку та проведення зйомок, але зараз вже маємо більше людей та процеси по зйомці більш налагоджені, ніж на початку. До речі, запрошую вас подивитись на прогрес по Ютубу також за ці 2,5 роки. Чесно, для мене робота над Ютубом – це таке задоволення, і я дуже сумую, що не маю достатньо часу та сил, щоб створювати відео частіше, адже основний пріоритет моєї діяльності – це злагоджена робота студії та розробка нових цікавих проєктів, які я можу показувати потім вам. До речі, маю сильне бажання створювати більше освітніх відео про історію мистецтва, архітектуру та архітекторів, історію дизайну, але не розумію, наскільки вам буде цікаво дивитись такий формат. Тож напишіть, будь ласка, у коментарях вашу думку, знімати таке чи ні. Щодо висновків, то я вважаю, що людина формується дуже поступово і досить довго. Зараз іноді також я бунтувала, що на все треба час. Весь досвід важливий, усі знання стануть у нагоді, головне – мати терпіння, не зупинятись і продовжувати вдосконалювати свої навички кожного дня. Однаково важливі як soft skills, так і hard skills, бо яка ви людина особисто, так само важливо, як і який ви спеціаліст. Гарний спеціаліст не дорівнює гарній особистості і навпаки. Зараз у нас у студії стають все більш налагодженими процеси завдяки тому, що основний склад студії сформувався, а нові люди, які приходять, швидше вливаються у роботу завдяки побудованій структурі.
Звісно, ми не застраховані від затримок та недобросовісності, але запорука успіху у маленьких кроках, які ми робимо щоденно для покращення свого професіоналізму та якості нашої роботи. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мою історію та розмірковування, та дуже чекаю на ваші коментарі та питання. Пишіть, чи співпадає ваша професія із спеціалізацією навчання і про ваші пошуки себе у професії. Мені буде дуже цікаво це почитати. Ми вже готуємо нові відео, а поки що підписуйтесь ще й на мій інстаграм, бо я там викладаю ще багато цікавого контенту. Дякую, що подивились це відео до кінця. Бережіть себе і побачимось!